Вами я Назар, і сьогодні будемо грати в закулісся за людину. Я зараз йду на перший level, бо я тут все вже поприходив. І в мене купа скінів. Чекайте, магазинчик. Нам треба вибрати любий скінчик. О, я хочу такий. <laughs> Прикольно. Все, тепер погнали грати. Та, походу, треба завдання виконувати. Давай, побігли! Погнали! А! А!
Ти тут? Що ти робиш?
Знімай відео. Вибачте, це вже мій тато трошки переборщив. Так. Надо бігти назад. Бачу дверці. Пока-пока. Що ти стоїш, дурак? Та йди вже. О, нарешті. Зараз може бути реклама. Чекайте. Все, ми вже з вами пройшли першу картку. Давайте вже трошки щось поскладніше. Давай, щось знайдемо таке поприкольніше. Я хочу якийсь інший скін на монстра. О, <laughs> прикольно. Спікермен Титан. Давайте спікермена Титана буде мене монстр. Я хочу якогось прикольненького взяти. Во, давай оцього потім. А потім за українця зіграємо. Все, погнали на картку. До речі, це дуже прикольно. Я вже її грав тисячу разів. Вона така прикольна. Просто бідбець. Ой-ой-ой. О, давайте в трубу. <laughs> Бля, віддав. Та як це проходить? А, ладно, я виповнив. Але біг за другим завданням. А, друге завдання це просто вдарить. 9, 9, 9, я виграв. Все розбив. Де монстр? Де монстр? <laughs> Ой, ой, я дура. Боже, це так смішно виглядало. Ой, вибачте, чекайте. Будь ласка, вибачте мене за рекламку. Я трошки вас затримав. Давайте. Ш. Так, нам тут треба знову виконати завдання та втікнути від цього дебіла. Все, закрилось, що ніхто не вибіжав. <laughs> Я предатель. Так. Так, сказав кулемет. А? Він там? Він за мною? Він за мною.
Ай, пішов. <laughs> Моє профі. Трошки. Добрий день, тільки там не бахнетесь. Бляха, тут таких чоловічків купа. Я вже думаю, що мені кіпзда. Та де це за завдання? Не до домашнє. Хто не любить робити домашні завдання, пишіть, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. Та-та-та-та-та-та. Все, рекламка зараз буде. Все, рекламочка наша прийшла. І на-на-на, давайте. Давайте оце пройдемо. Хе-хе, <laughs> прикол. Я хочу це. Давайте останній левел. Давайте перший. Ми вже перший не проходили. А я другу серію буду знімати. Я другу серію буду знімати про монстрів. Ну, я розумію, що це українська гра. Тут може попастися з українськими формами, але вибачте. А, це я думав, що це вихід. О, а там вихід аж. Офігеть ви придумали. А! Я испугався. Ой, ще рекламочка буде. Будь ласка, вибачте мене за рекламку. Давайте будемо говорити про це. До речі, підписуйтесь на мене, допомагайте мені знімати український контент. Це взагалі вже бомба. Чекай. О, почекайте, будь ласка. А я того не знав. Вузькі тунелі. А, так. Малюнок такий собі. Та він. Та бляха, та чого ти там? Ну скажіть, будь ласка, чого він там стоїть? Ура, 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 ура. А де завдання? Алло. Ну ні. О, тут. Фу, до побачення.
Ой-ой-ой. Так, все, ми майже все майже пройшли. Давайте самі. Давайте оцей левел. Я взагалі там ще чуть-чуть не обісрався і дуже весело, я так скажу. Піду. Бака-бака! А, тут нікого не. А, мене вже руки трясуться. Тривога! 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 На нас монстр напав! Слава Богу, слава Дості. Боже, я злякався. Ще буде рекламчика. А може, і на тому вже все, але давайте ще одну карточку пройдемо і все. Так, все, погнали. Це я самий екстремальніший. Офігеть, високий. Лабіринт. Він там? Він там. Фух. Так. Я вже буду на цьому вже закінчувати. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. І це точно, що Україна переможе. Всім па-па-па-па!